Всім привіт! Ми в Парижі, у дворіки Petit Palais, Малого дворца. І тут в нас зустрічають такі гарні квіти. Зараз покажу трави. Ось так. Тут така краса. Ми були в музеї і вийшли в дворик. Юка темна. Ну, що знаю, буду казати. Це теж якась юка. Юка велика. Картадерія, здається, оці височенні. Тут пенісетуми. Бамбук, юка теж червона. Ось там пальма. Це така краса. Оце зебріна. Бамбук. Це внутрішній такий майданчик. Тут кафе мало бути, але вже, мабуть, закрилось. І ще й тут якесь будівництво. І тому це фантастика. Юбка. Тут такі басейни, чи фонтани, чи що це? Щось таке, бананові дерева. Теж юбки. Це що? Я не знаю, що. З цього можна насіння зібрати і в нас посіяти? Я не знаю. Дуже красиво. Це такі стебла. На ньому такі листя великі. Ось такі. Це ось такий інший бамбук. Якийсь юка. А це я не знаю, що це якась теж пенісетум. Це, похоже, іріси. Ось так це виглядає. Рябінник. Ось ці червоні. Горобинник, да? Скоріш за все він називається. Червоні ягідки. А це магнолія. Ось там шишка зверху.
Це магнолія. Вони в таких катках стоять. Пальми. Ай. Не можу відірватися від цієї краси. Ось так ще з іншого ракурсу. Картадерії просто <laughs> максі розміру. Ось так виглядає палац, внутрішній дворик.
А, вони в кафе грають. Бачите, стакани, вінишка. Ото парень з девушкой катались.
Угу.
Слухай, яке інтересно, а?
Дуже цікаві рослини, і так багато всього різного. І так воно все щільненько росте. Ну, мабуть, ці трави, це до нас тільки дійшла ця мода на трави, а насправді тут воно, дивись, скільки.
Да, воно, бачиш, як заросше.
Це, скоріш за все, іріси. Чи це бамбук?
Я не знаю.
Ну, це бамбук отакий. Ну, в общем, ми з Тетяною в шоці.
Мені ця юка темна надо.
Ага.
Дивись,
Я бачила, в нас продаються такі, треба купити.
дивись, ось яка, яка вообще.
Да.
А ось така.
Ой. Ми прийшли в музей, але, схоже, ми зараз тут залишимось в садку. Ось такий гарний садок в внутрішньому такому, ну, дворик, не знаю, що це, Петі Палас.